Летить весна, і світ ясніє, пробуджується все од сну, чарівно небо голубіє, зустрічає радісно весну. Ось перші квіточки привітно розкрили ніжні пелюстки. Веселка дивна семицвітна розкинула свої містки. А вишня одягла обнову, травичка вбралася в росу. З весною я веду розмову про чарівну земну красу, як все росте і зацвітає, зазеленіли моріжки. Летить весна над рідним краєм, до гнізд вернулися пташки.
Чуєш, жебонять струмки, чуєш, цвірінчать пташки. Глянь, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі. Перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть. Це прекрасна і чарівна, в гості йде до нас весна. Скоро прилетять в гаї галасливі солов'ї. Будуть радо щебетать, будуть весеньку встрічать. Надійшла весна прекрасна, наготвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли гирі брови, повно гомону, розмови і пісень чарнику. Світить сонечко на небі, промені кидає, і на тебе, і на мене все кругом займає. Воно світле, тепле, ясне, всі його чекають, навіть квіти веселяться, голівки піднімають.
Два зайчики-стрибайчики, кумедні й веселі, досхочу настрибались по стінах і по стелі. Два зайчики на радощах стрибнули до полиці, прочитали у книжках велику таємницю. А потім з нами чай пили малі непосидюшки, розказали свій секрет горняткові на вушко, які б ще зайчики могли зробити витребені, якби не заховали ми люстерка до кишені.
А в природі вже пахне весною, аромат той приємний для всіх. Білий сніг не лежить вже горою, а джерельцем співочим побіг. Щоб почистити землю й омити та прокласти шляхи до весни, хоч зима завертає сердито, та весна вже приходить у сни. Іде весна, королева по світу, і співає на всі голоси, та заквітчує землю прогріту, творить дивні картини краси.
Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів, в лузі повно квіточок і маленьких діточок.
Привіт, весна! Влаштовуйся зручніше. Ми всі тебе чекаємо давно. З тобою на душі стає тепліше. А що там за прогнозом, все одно. Весною навстіж вікна відчиняєш, і квіти ставиш вазу на столі. І тихо, несміливо так чекаєш, що жити стане краще на землі. Заходь, весна, розсип пелюстки квітів, і спів пташиний швидше увімкни, бо в кожному куточку, всюди в світі, чекають з нетерпінням всі весни.